Доброго всім дня! Мене звати Софія і ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас на календарі 1 жовтня і час підбивати підсумки місяця, що пройшов, тобто вересня. Отже, в цьому місяці вишивки в мене в моєму житті було не так, щоб вже й багато, як би мені хотілося, але менше з тим вона була. І перед собою ви зараз бачите мій старт запланований, який я вам показувала в минулому місяці, в минулому відео. Це така цукерочка Happy Witch, щаслива відьма, дизайнерка Дар'я Казекіна, Mix Stitch Designs. Отут ви можете бачити її нік. Гарна така цукерочка. Я її почала. І отак от в мене виглядає мій прогрес. Значить, це десь половина, не десь, а це половина, власне, всієї роботи. От десь отак от вона зроблена. В мене вишита, тобто якраз залишилась половинка і плюс обробка краєчок самої цукерочки з обох боків. Цікава робота, цікаво її вишивати, тому що, з одного боку, багато таких дрібних елементів, так? Тобто, з одного боку, треба міняти ниточку, так? Тобто, ну, ви розумієте. А з іншого боку, цікаво. Тобто, цікаво, що виходить, цікаво, як виходить і так далі. Я вже тут гудзичок пришила чорний. У мене був пак, я купляла у Даші пак з усіма ембелішментами, ну, тобто з усіма прикрасами, так, на цю роботу. Отже, дуже цікаво, дуже мені подобається, як воно виходить, сам результат. Єдине, що я, <laughs> коли відшила оці голови оцих от відьом, мені на очі попалась тканинка, я її приготувала для старту. Ну, не те, що прям для старту, але я її приготувала, щоб подумати, можливо, я її оберу для наступних стартів, так, сірого кольору. І я так проходила повз цієї тканинки і подумала, що було б цікаво замінити тут тканину на саме сіру. Так, оце ця тканина, це Мурано 7729, вона така як мармурова трошечки. Мені здається, на мою думку, було б цікаво б спробувати цю вишивочку зробити саме на цій тканині. Можливо б, можна було б не на такому, на принтованій стороні, а от просто на сірому фоні було б цікаво, на холодному такому теплі кольори були б гарно виглядали. Але ця думка мені прийшла до голови вже запізно, на жаль, тому Буде в мене на моїй. Це Мурано. Сама Даша дає в своїх схемах, тобто в описі вона радить брати Белфаст 770, якщо я не помиляюсь. А це в мене Мурано і такого ж номеру. Але, ну, як ви можете бачити на фото, і в мене трошечки відрізняються кольори. Можливо, Белфаст по-іншому виглядає в цьому номері, ця тканина, ніж Мурано. Я не знаю, тому що в мене Белфасту дуже мало, я його майже, ну, там трошечки є, тому я не можу сказати, напевно, що кольори міняються. Але якщо ми подивимось на оці от елементи, які тут в мене вишиті, як на мене, то на прев'ю воно, оці кольори трошечки темніше. Тобто тут додано трошечки контрастності більше. Мені так здається. Тому що от навіть оцей капелюх, який ми бачимо на світлині, тобто от оця от відьмочка, в мене він, цей колір не такий яскравий, не такий насичений, як на прев'ю. В принципі, тут залишилось, можливо, 1000 десь стібків за марафоном. Тобто, ну, оцю частинку я вишила, можливо, десь за 1,5 дні. Тобто, в принципі, ну, тут небагато залишилось вишивочки самої. В принципі, більше, я думаю, часу в мене займе саме збірка, оформлення, тому що я такі цукерочки буду робити, таку цукерочку буду робити вперше. І, мабуть, <laughs> трошечки більше мені часу займе розбиратися, вникати, ну, тобто, зрозуміло, саме робити саму цукерочку. Але я думаю, що все буде окей, тому що Дар'я дає опис детальний. В принципі, я думаю, що якщо в мене якісь там проблеми або трабли стануться, я можу, ну, безпосередньо звернутися до неї в Інстаграм, вона мені <laughs> порадить, як мені, якщо я зайду в якийсь там глухий кут, то я думаю, що вона мені порадить, як з нього вийти, <laughs> якщо я в неї запитаю. Тобто, ну, цим, в принципі, процесом, я ж кажу, цікавий, спокійний, легкий. Мені не напружувало мене, що тут постійно треба кріпитися. Ну, наприклад, гарбузики тут два кольори, так? Тобто ми вишиваємо, кріпимося і шиємо наступний. І так, якби кожен наступний. Стібки такого плану, от як тут, да, в цьому фрагменті, такі стібки я взагалі в перший раз в житті робила, ніколи не робила. І це вони виконуються ниточкою перле різних кольорів. Було цікаво. Там вони далі теж буде різні, не тільки хрестик та бекстіч, там будуть різні стібки, тому буду пробувати щось нове, так би мовити, так? Так, наступний старт. Це Мій прекрасний скелет від Ірини Наніашвілі. Зараз ви бачите на своїх екранах прев'ю цього процесу. Що це буде? Це буде такий собі скелет, така собі іграшка. А в мене вишита де тут десь приблизно 14% взагалі від всього скелетику, тобто це передня його частина. І тут одна кісточка у мене почалася, тут ще вона не закінчена, тут ще backstitch, не backstitch, а півхрест ще має бути. Ну, тут, власне, теж нічого складного немає, тому що це в мене тканина Мурано 32 кольору, 32 канту, чорного кольору. Власне, таку тканину радить сама авторка цього прекрасного надзвичайного скелета. Тому тут в вишиванні <laughs> немає взагалі жодних проблем. Єдине, треба бути уважним, звичайно, і дивитись, в який на схемі нахил оцих півхрестів, тому що вони в різні сторони йдуть. Тут і тут. Ну, це логічно, власне, тому що воно має бути, як на мене, симетричним, так, і виглядати гарно, якщо б воно було б в один, наприклад, бік, то якось воно нелогічно було б. От. Більше тут проблем взагалі ніяких немає. Вишивала його перший раз по Фантастіч. Користувалася цим додатком. В принципі, все мені як сподобалось. Це, як вам сказати, незвичний для мене додаток, тому що до того я користувалась всякими російськими аналогами, і Фантастіч для мене це перший додаток новий. Звичайно, що він відрізняється від інших таких програм для вишивки, і тому просто до нього треба звикнути. Звикнути, зрозуміти, як там навігація, як що переключати, як що вмикати. Тобто, просто звикнути, get used, як то кажуть англійською, я не знаю, як. Звикнути так до цієї програми, так, і вже, в принципі, можна користуватися. Мені головне, от у всіх електронних цих додатках, програмах для вишивки, мені головне це можливість відмічати прогрес, <laughs> тобто закреслювати хрестики і півхрести. Якщо це є, в принципі, все, <laughs> що мені дуже, дуже складно, от коли немає можливості відмічати, так, і або виділяти, наприклад, потрібний колір, то мені це дуже важко, я дуже часто помиляюсь. Я і з цим помиляюсь, з цією функцією, так би мовити, так? А якщо в мене її немає, то відсоток помилок дуже сильно може піднятися, так би мовити, так? От, супер, буду шити теж, в принципі, тут от те, що ви бачите, це десь, можливо, хрестиків 700, 800, десь так. А загалом весь скелет, він десь має 4,5, там 4600, мені здається, стібків і півхрест, і бекстіч. Тут ще бекстіч має бути чорного кольору, так, тому, ну, ще є над чим попрацювати. Так, наступний у мене процес, це вже будемо ми дивитися з вами ті процеси, які я почала раніше, і зараз просто покажу вам прогрес, який в мене стався на ньому, на них, верніше, впродовж цього місяця. Перед вами процес від Mill Hill. Це такий гарбузик гарний, прекрасний, надзвичайний. Я тут замінила тканину на блискучу, таку гарнючу, здається, це Мурано. Тобто тут в мене не вишиватиметься, ну, вишиватиметься, власне, тільки сам гарбуз і там бісер, да? А деякий бісер я, ну, можливо, десь я дивилась там, можливо, десь в мене він буде залучений, але не так, як в оригінальному наборі. В принципі, нічого складного. Фон, як ви розумієте, я не вишиваю, тобто я вишиваю тільки чорний колір хрестиків. І на початок цього місяця в мене було вишита тільки частина цього гарбузика, тобто це бадилля і отут трошки оця частинка. Все інше в мене додалось, і плюс в мене <laughs> в голову прийшла геніальна думка про те, що взагалі-то можна ж і бісер зразу пришивати, тому що це бісер петіт, і він пришивається хрестиком. Тому, власне, проблем, ну, це логічно, власне, його пришивати відразу з хрестиками, які ми вишиваємо звичайні. Тому, звичайно, якби це був просто хрестик, мабуть, я би його вишила вже би закінчила, а пришивання самого цього бісеру, воно, ну, розтягує цей процес, трошечки додає часу, тому що, ну, ви розумієте, треба взяти бісерину, просунути, там, ну, всі вишивали, всі знають. Він трошечки нуднуватий, тому що, ну, один колір, бісер, ну так. Але я думаю, що тут знову ж таки перед вами тут десь приблизно 50% вже вишито від того, що я, власне, збираюсь вишивати. Тобто тут залишилось от ще дві такі, якби, ну, умовні дольки оцього гарбуза. Тут Давайте отак я покладу, і ви побачите, так, оце коріннячко внизу, половинка ще бадилля. Тут ще от різного, ну тут бісер буде звичайний, не петітний, а той, що 11 номеру, тобто, ну, звичайного там півхрестом він пришивається. Тому, власне, я думаю, що він теж в мене закінчиться найближчим часом, як тільки я за нього візьмусь. І, в принципі, я думаю, що я його закінчу. Якщо не дуже там поспішати і дуже опиратися, то, в принципі, там за тиждень він буде закінчений. Так, і залишився в мене останній процес, який в мене був в руках в цьому місяці. І зараз я вам його показую. Так, отже, це прекрасний мій надзвичайний, найулюбленіший мій процес. Це по схемі Mia Stitch. Тканина тут фарбування ручного. Я подивилась, от зараз я дивлюсь, що він начебто показується вам нормальним кольором, ну, таким, як треба, таким, яким він є, зелений, такий болотяний, такий гарний, можливо, трошки холодніший, ніж є в житті. А от при монтуванні мені здалося, що він показується вам таким, як сірим, ну, тобто взагалі неправильно відбувається. Насправді він такого зеленого кольору, він надзвичайно, як на мене, підходить до цього сюжету. Ця тканина, колір її просто бездоганний для цього. Я прям дуже, дуже, дуже радію, що я обрала саме цю тканину для цього процесу. Вона тут підходить як ніяка інша, тому що оцей помаранчевий колір з цим зеленим – це прям такий класний контраст. Я її шила по паперовій схемі, жалілася вам минулого разу, що мені дуже важко і все таке інше, але менше з тим, за цей місяць тут додалося, ну, доволі багато. Можна сказати, що це, власне, був мій такий основний процес цього місяця, тому що я, в принципі, вже звикла до схеми, звикла до значків, тобто очі вже звикли. Звичайно, я робила тут помилки, <laughs> як же без них. Але в цілому процес просто полетів, прекрасний, надзвичайний, він надзвичайно легкий. Тобто це я розуміла ще, коли я просто дивилась на цю схему паперову, так? Він надзвичайно легкий, тут немає таких, щоб прям одиначок, все логічно, все чіпляється один за одним колір, тобто, ну, кольори, так? Все взагалі ніяких питань немає. Тому він пішов доволі легко і просто, плюс тут каунт 30-й, я думаю, 30, між 30-м і 32-м, якщо я не помиляюсь, це тканина Сотема.
Ручного фарбування. Фарбувала мені її Дар'я Тістіч. Я, в принципі, доволі часто купляю в неї тканини. Єдине, що складнувато їй фарбувати під замовлення. Тобто, якщо мені конкретний якийсь колір треба, так, або конкретний там результат, я хочу, щоб він був, то там в неї трошечки бувають, не завжди підходить, але я зазвичай, якщо купляю, то просто з наявності. Тобто от вона щось фарбує, я бачу, мені підходить там колір, структура, каунт і все. І я просто купляю готовий, ну, якийсь готову тканину, яку вона фарбувала. Щодо процесу, залишилось тут, ну, майже, мабуть, приблизно, я так дивилась, ну, можливо, десь тисячі дві хрестиків. Я вам зараз прев'ю показую цього процесу, як він буде виглядати, коли я його закінчу. Тут, в принципі, залишилась тут нижня частина. І трошечки-трошечки тут бекстічу. Буквально тут по 3 стібки, такі рисочки тут на самих приводах буде. От. Думаю теж, що буде в мене фініш, якщо все буде окей, якщо я не порину знов свою роботу, <laughs> то все буде добре і все я позакінчую. Ну все, власне, більш нічого вам показати я не можу, тому що в мене все, мої процеси закінчились. Була нещодавно виставка Handmade Expo. Я з задоволенням дивилась дівчаток огляди, магазини. Дуже, мені здається, яскрава така виставка цього року була, як на мене, на мій погляд. Враховуючи, що я відвідувала, ну, коли до повномасштабного вторгнення в Києві я відвідувала виставку, ну, можливо, пару разів, так, після того, як почала жити в Києві, то це от з 20-го, хай буде року, 21-го, мені здається, це найяскравіша виставка і найцікавіша, і настільки багато різноманітних дизайнерок, дівчаток, ну, тобто на любий смак, на будь-які вимоги, тобто що хочеш було, і гудзики, і схеми, і набори, і, ну, на будь-який смак можна було знайти собі якусь красу. В принципі, я єдине, що там пригледіла для себе, це комод. В них дуже цікаві новинки вийшли. Значить, кленовий листочок до пари, звичайно, я обов'язково замовлю до свого каштану. А потім ялинка. Я вам зараз, коли все це кажу, я вам вставляю фото того, про що я кажу. Ну, я думаю, що ви, в принципі, знаєте, тому що Це доволі такі, мені здається, популярні їхні наборчики, але раптом не знаєте, то дивіться. Ялиночка сподобалась. Єдине, що я би хотіла би, можливо, подумати над тим, щоб змінити колір тканини. Я би хотіла якусь більш контрастну таку її зробити. Але сама ідея надзвичайно гарна, класна, мінімум вишивки, така інтер'єрна річ, яка, я думаю, що в будь-якому випадку стане окрасою будь-якого інтер'єру. Можливо, ще щось придбаю від Teleartist, тому що мені сподобались дуже в них, ну, взагалі мені подобається їх серія мережево. Там було полуничне мережево, ще якесь, я зараз не пам'ятаю назви. У них остання була, наскільки я розумію, остання новиночка, це гарбузова, мені здається. Мережево. Ну, одним словом, зараз ви бачите, знову ж таки, світлину того, про що я кажу. Дуже цікава така розробка. Я би знову подумала б над тим, щоб змінити там тканину на більш таку брутальну, геловінську, осінню. Так? Ну, то вже потім, якщо я придбаю набір, то я вже про це подумаю. А так, власне, дуже приємні такі відчуття від перегляду всіх відео, які присвячені цій виставці. Така атмосфера свята, радості, приємних таких позитивних якихось емоцій. Дуже багато нових дизайнерок, нових дизайнерів. Ну, одним словом, виставка мені принесла дуже багато задоволення і радості, незважаючи на те, що я її особисто не відвідувала, а відвідувала її віртуально на екрані, так би мовити, так? Але це завжди таке свято, прям виставка – це завжди свято. На жовтень, які в мене є плани? Закінчити <laughs> все, що ви бачили тільки що, що я вам показувала. Закінчити або просунути, ну це в найгіршому випадку, в найкращому, звичайно, хотілося б все закінчити, все зібрати, зробити з цього всього те, що мало бути, так, там цукерочки зробити з того, що має бути цукерочками. Ну, ви зрозуміли, довершити, фінішувати все, зробити гарно красиві речі, які мене будуть тішити і приносити мені задоволення. У мене був в планах ще один набір, для, ну, не набір, схема ще одна, я хотіла, планувала стартувати її, але вона, ну, доволі вона велика, там на 30 тисяч хрестиків, і Власне, дуже хотілося б це все, що ви бачите перед собою, закінчити. І тоді вже, можливо, почати чисто заради того, щоб воно було почате, щоб воно було зібране, ну, тобто все нитки були приготовлені, все-все-все, щоб було вже в одному місці, не треба було нічого цього робити, відраховано, все там почато, щоб просто брати і вишивати. Можливо, я це зроблю, а можливо, і не зроблю, можливо, я вже перейду на новорічний якийсь такий муд, на новорічний настрій і почну там, у мене два таких великих масштабних проєкти є, саме новорічних, дві новорічні схеми. Подивимось, побачимо, як там, який буде настрій, так? Отже, це все, що я вам хотіла показати сьогодні, всі мої процеси. Я вам бажаю всім затишного вечора, тихої ночі, гарного дня. Бережіть себе, не забувайте донатити і на все добре. До нових зустрічей!